Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді перфоратор GTM RH28 850EV. На сьогоднішній день дуже важко уявити собі будь-який мілкий ремонт або будівельні роботи без використання такого інструменту, як перфоратор. З назви, я думаю, що ви вже зрозуміли, що максимальний діаметр буріння в бетоні складає 28 мм, а потужність двигуна 850 Вт. Як завжди, торгова марка GTM вказує виключно номінальну споживану потужність, а не максимальну пікову, коли крутний момент вже майже заблоковано, як цим грішать деякі виробники на ринку. Перфоратор поставляється ось у такому крутому ударостійкому пластиковому кейсі, що зробить переміщення інструменту з об'єкту на об'єкт ще більш простішим та безпечнішим. Гарантія складає 36 місяців, тож ви можете бути впевнені у якості та ресурсі даного інструменту. А відкривши кейс, ми можемо бачити безпосередньо сам перфоратор, металевий обмежувач глибини буріння, набір бурів, піки та лопатки та інструкцію з експлуатації на українській мові. На інструменті встановлений патрон типу SDS+, який є наразі одним із самих популярних, тож у вас не буде ніяких проблем з підбором розхідника, будь то бур або піка. Швидкість обертання контролюється силою натискання на кнопку живлення. Це дає змогу чітко засверлюватись, контролювати процес буріння, а також сверлити метал при допомозі перехідника патрона з SDS+. Щітковий реверс зберігає весь крутний момент в обох напрямках обертання. Також це чудово стане в нагоді вам, коли потрібно буде вивільнити бур в разі його заклинювання. Перемикач режимів роботи має 4 положення: свердління, свердління з ударом, довбання та зміна положення кута нахилу піки. Конструкція інструменту збалансована, ергономічна та продумана. При його виготовленні використані тільки найякісніші матеріали. Магнієвий корпус редуктора набагато міцніший за пластик, який встановлюють конкуренти, а за рахунок того, що він трохи тяжче, при роботі не буде такої віддачі на руки. Кульковий шарнір кріплення дроту запобігає перелому та перетиранню дроту живлення. Сам дріт живлення має довжину 275 см та додатково прогумований, тож взимку він не буде твердим, а влітку дуже м'яким. Даним перфоратором зручно працювати та легко його тримати. Хват для руки прорезинений, а в парі з надійним та міцним кріпленням додаткової рукоятки значно подовжить час безперервної роботи в будь-якому режимі. Хочу повторитися, що максимальний діаметр буріння складає 28 мм, а сила удару 3,2 джоулі. Наша порада: при виборі такого інструменту, як перфоратор, керуйтесь трьома аспектами: максимальний діаметр буріння, сила удару та конструкційні особливості. Мідні обмотки двигуна забезпечують кращу тепловіддачу, стійкість до перегріву двигуна та його максимальний коефіцієнт корисної дії, тобто більшу потужність та крутний момент на виході. Дана модель перфоратора обладнана захисною муфтою, яка спрацює в разі заклинювання ріжучого елементу в матеріалі. Це вбереже руки оператора та значно подовжить термін служби самого інструменту. У підсумку ж можна сказати, що дана модель перфоратору GTM RH28 850EV – це оптимальне співвідношення ціни та високих експлуатаційних характеристик, продумана та ергономічна конструкція, якісні матеріали та гарантія в 3 роки. Друзі, а я вам вдячний за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та обирайте тільки якісний інструмент торгової марки GTM. До нових зустрічей! Слава Україні!